Підрозділи зазвичай розташовані в різних місцях. І для того, щоб вони всі функціонували нормально, то потрібно один бензовоз в одному місці, другий в іншому.
Якщо ми можемо зібрати всі зусилля і допомогти тим, хто веде бої під Бахмутом, це означає, що ми точно робимо внесок в наближення нашої перемоги. Це вони знайшли бензовоз, це вони знайшли половину грошей. І з нашого боку у них була така хресна мама, як Наташа Анінкова, і вона запропонувала, що давайте половину ми теж внесемо. І вирішили це питання за дванадцять годин. За дванадцять годин ми внесли гроші, поїхали з Сумської області.
От ще передали каремати і форму, а, спальники ще, так? Це всі речі, які вкрай будуть необхідні, тому що там десь хлопці виходили з окруження, десь попали під мінометний обстріл і часть майна згоріла, то все це вкрай, вкрай потрібно.
І це лише початок нашої співпраці, і ми будемо її продовжувати.